Вітаю, шановні друзі! Як ви знаєте, зараз існує велика проблема з приїздом нових українців в Німеччину. Їх фактично не пропускають на прикордонному контролі при в'їзді в Німеччину. Чому так відбувається, я зараз відповім. Але спочатку я хотів би попросити певну частину з вас, шановні підписники, слухачі, друзі, дивіться, будь ласка, мої відео уважно. Не потрібно трактувати мої слова на свій власний розсуд і перекручувати їх. Дуже прошу вас. Тому, щоб не було цих незрозумілих, потім неадекватних запитань, я прошу, додивляйтесь відео уважно і до кінця. І слухайте, будь ласка, про що я кажу. Коли я кажу про стверджувальні речі, а коли я кажу про можливі гіпотетичні проблеми. Це дуже важливо. Дивіться, друзі, в Німеччині є основний закон, який передбачає право українців приїхати сюди для довгострокового перебування. Це закон, який називається Ukraine Aufenthalts UV або Ukraine Aufenthaltsübergangsverordnung від 22 року. Зміни до даного закону останній раз вносилися 24 травня 2023 року. І згідно даного закону, який втрачає свою дію літом цього року, передбачає, що українці з метою довгострокового перебування на території Німеччини, тобто з метою подання заявки на 24 параграф, могли заїжджати тільки до 4 березня 2024 року. Це дуже важливо. Тому по цій причині всі українці, які їдуть зараз, це ті українці, які ще не отримали 24 параграф. Ще раз акцентую, будь ласка, ті, в кого є 24 параграф, ви можете виїжджати спокійно. Вас ніхто на прикордонному контролі питати не буде. Я маю на увазі прикордонний контроль Німеччини з сусідніми країнами, там Польща, Чехія. Ті українці, в кого ще немає 24-го параграфу Aufenthaltstitel, вас не пустять в Німеччину, тому що дія закону передбачає, що право в'їзду є виключно у громадян до 4 березня 2024 року. Все, крапка. Але це не стосується випадків, коли українець заїжджає сюди як турист. Тобто, ще раз кажу, якщо українець їде перший раз в Німеччину як турист, або другий раз як турист, без різниці, він може заїхати в рамках 90 днів в Німеччину без проблем, перебувати тут 90 днів і поїхати назад. Все, до нього питань не буде. Але якщо українець їде перший раз подаватися в Німеччину, чи то з України, чи то з Польщі, чи то з будь-якої іншої країни, подаватися на 24-й параграф, то його прикордонний контроль з великою ймовірністю, якщо зупинить, не пропустить і поставить заборону на в'їзд. Чому так? Тому що Ukraineraufenthaltsübergangsverordnung передбачив, що срок в'їзду для українців діє до 4 березня 2024 року. Все. Чи буде він продовжений, незрозуміло. На даний час Міністерство внутрішніх справ Німеччини вирішує це питання. Точної відповіді немає. Можливо, завтра, післязавтра, можливо, через місяць вони продовжать. Можливо, вони заднім числом зарахують тих осіб, які вже заїхали в Німеччину, і скажуть, що ви тут законно перебуваєте. Але ситуація залишається досить спірною, друзі. Тому знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.